Відключення електроенергії на Вінниччині стануть довшими. Пункти незламності на випадок блекауту, як вони працюють у Вінниці. Нацгвардієць, який на війні частково втратив зір, знову у строю. Згідно з розпорядженням НЕК «Укренерго», графіки з відключенням електроенергії скасовано і до двадцять четвертої години поточної доби. Більшість споживачів Вінниці та області, окрім об'єктів критичної інфраструктури і транспорту, відключено від електромережі. Дані заходи спрямовані на стабілізацію енергосистеми України. Енергетики працюють двадцять чотири на сім, зазначають у Вінницяобленерго. Критична ситуація виникла внаслідок вчорашнього рашистського терору. Голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов на своїй телеграм-сторінці написав: мережа обленерго витримує нормальні режими, але енергосистема України не виробляє достатньо потужності, тому усі діляться. Вінницька область теж. Зараз несемо сто вісімдесят мегаватт, у нормі мали б шістсот. Наразі формуємо обмеження у Вінниці, аби передати потужності на райони хоча б на годину-дві, але світло має бути в усіх. Аби у домівках вінничан було тепло, для підприємства «Міськтеплоенерго» закупили генератори потужністю до одного мегаватта. З допомогою цього джерела енергії вчора на вісімдесят відсотків соцінфраструктура і багатоповерхівки міста були з централізованим опаленням. Про це Суспільному розповів міський голова Сергій Моргунов. Щодо електротранспорту, то наразі він курсує в режимі вихідного.
Нам необхідно економити всім. По електротранспорту ми випускаємо в режимі вихідного дня. Тобто фактично він десь скорочений на сорок відсотків електротранспорт. Але разом із тим, ті автобуси, які ми можемо випускати на лінію, ми збільшуємо кількість автобусів. Провели перемовини з приватними перевізниками, що вони збільшили кількість наявного в них автобусного парку і випустили на маршрути.
п'ять мільйонів гривень з міського бюджету виділили і на придбання генератора для Вінниця облводоканалу. За словами очільника підприємства Дмитра Кістіона, подачу води до вінницьких висоток відновили учора, щойно свою роботу завершили енергетики.
Відновили роботу каналізаційних насосних станцій вузлових, які перекачують стоки нашого міста. Наступним етапом було відновлення роботи очисних споруд каналізації. Мережі були пусті, заповнені повітрям, заповнили систему. Тобто саме місто вийшло на стабільну роботу, стабільний режим роботи в одинадцятій годині. Споживачам потрібно робити мінімальний запас, запас води.
Відра два на вечір треба отак, от, по мінімуму. Розуміємо, що така складна ситуація.
Нагадаємо, вчора у регіоні атаковано об'єкти енергетичної інфраструктури. Одна людина травмована. Всього по Україні двадцять третього листопада під час масованого російського ракетного удару було випущено майже сімдесят ракет. Силами протиповітряної оборони збито п'ятдесят одну крилату ракету, з них дві над Вінниччиною.
Вінничанин Максим Марусич – працівник юридичної фірми. Компанія надає послуги онлайн. Через відключення електроенергії в офісі прийшов до пункту незламності. Каже, дізнався про нього через телеграм-додаток.
Прийшли, нам надали місце, м, уютненько, тепленько, працюємо. Є зв'язок, є електроенергія. Усі ці недоліки, які є, ми готові терпіти, щоб тільки щоб була перемога.
Пункти незламності у Вінниці запрацювали від учора. Вони, попри відключення електроенергії, мають джерело тепла, води, освітлення, інтернету. Облаштували їх на базі міських шкіл та бібліотек.
Наш пункт розрахований на тридцять людей. Є інтернет, є Wi-Fi, люди можуть скористатися. Поприходили люди, які не просто для задоволення свого прийшли зарядити телефон, а які працюючі люди. Це для них головне, це їхня професія, і вони прийшли, ну, якби продовжити свій робочий день <laughs> і зробити якусь справу.
Також пункти незламності є і у підліткових клубах «Вінсмарт», територіально розташовані у різних куточках міста, працюють цілодобово, каже директор мережі Дмитро Мира.
Сформований графік чергування наших працівників, тому що вночі і вдень будуть наші колеги мінятися. Для того, щоб наші центри працювали, ми заздалегідь підготовились і закупили завчасно генератори, придбали пальне, придбали подовжувачі, обігрівачі, забезпечені водою, як питною, так і технічною. У нас є ковдри або пледи для того, щоб можна було перебувати в нас, і щоб було і тепло, і комфортно. В кожному центрі по-різному від тридцяти до шістдесяти людей може розміщуватися. Все залежно від площі приміщення.
На тепер у Вінниці працює тридцять пунктів незламності. Місце їхнього розташування можна дізнатись, зайшовши на інтерактивну мапу. Посилання на неї на сайті незламність крапка гов крапка юа. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.
У разі відсутності електроенергії зігрітися і зарядити телефон можна у відділках поліції. Там встановили прилади безперебійного живлення. Також є стаціонарні телефони, з яких можна буде зателефонувати рідним. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Заріна Маєвська.
Це Петро Мазур, йому двадцять два роки, і нині він начальник штабу окремого підрозділу. У його підпорядкуванні понад сотня військових. Стати оборонцем вирішив дві тисячі сімнадцятого року. дві тисячі двадцять першого з відзнакою закінчив Національну академію Нацгвардії України. Військові у його родині дідусь та мама.
Дідусь мій, полковник відставці, він для мене приклад як офіцера, як людини багато в чому. Ще з самого малку мене десь там фуражку надівав, якусь на мене надягав. Ну, водив в центр в госпіталі нашому Вінницькому. От, я там вже знайомився, спілкувався з всіма військовими. І мати в мене також майор медичної служби.
двадцять четвертого лютого Петро Мазур був на плановій ротації на Донеччині в Курахово.
дев'ятнадцятого березня перший наступ їхній пішов після, після декількох днів в артилерії, пішов наступ. Декілька танків, Б М П.
двадцять четвертого березня черговий наступ. Того дня він мав передати своїм, скільки і якої техніки наступає. Та тим не обмежився.
Була позиція одна, хотіли вийти на ту позицію і хоча б одну, першу або останню, там вже якби вийшло, хотіли знищити. Але натрапили на Д Р Г, знову ж таки місцевого жителя. Вступили в ближній бій, там вже ті гранатомети ні до чого були. Вступили в ближній бій, трохи пострілялись, та й, ну, їх більше трохи було.
В тому бою, він каже, дивом залишився живий. Колега, з яким був, вирішив, що Петро загинув.
Лежав, прийдуть, заберуть, то заберуть. А так, то прощався потихеньку зі всім. Розірвалась граната. Перше оце в щоку зайшла, зайшов осколок, в мене в черепі тут перебив, перебив це мені зоровий нерв в лівому оці. Я, ну, одразу зір, зір втратив на око. Е, це перша граната, потім декілька ще було черг, я пам'ятаю. Ну і вже там ще декілька гранат розірвалося, і там вже куля в плече прилетіла, і решта осколків в бік мені позалітало, там легеня пробита була. Хлопці потім прийшли, покійний прапорщик, який, який зі мною був, там, там також в тому Солодкому, прибіг за мною, я йому життям зобов'язаний, що він людей за собою повів. І тим хлопцям, які мене на собі витащили, відстріляли, вони відігнали ту групу.
Його рятували, оперували і лікували в Курахово, Дніпрі, Вінниці. В його тілі і нині металеві пластини і осколки, деякі носить з собою.
Десь приблизно такий самий в мене отут в черепі. А цей з руки от дістали.
Через три з половиною місяці після отриманих поранень він повернувся на службу. Втрачений зір, каже, для нього не причина залишати її.
Та куди списувати?
Що це я, виходить, вивчився стільки, отримав, ну, такі, такі поранення отримав, щоб не служити чи що далі. Та що мені робити в житті? Як я вибрав ще, ще давним-давно, я вибрав, що і знав, що я буду військовим, і я хочу ним бути.
Попереду у Петра ще кілька операцій.
На нашому рівні, на хід морський піхотинець ще на початку.
Діставатимуть пластини з плеча. Далі, каже, планує повертатись на передову.
Хлопців треба міняти. От. Кинути ми позиції не можемо, то я думаю, що треба буде повертатись. Ну, совість мені так каже.
Нині нацгвардієць Петро Мазур мріє про звільнення рідної землі, а потім про сина, аби йому не довелось відвоювати у ворога батьківщину.
Такий наказ віддали. Десь якийсь. Не спитав: папа, де ти був, коли у двадцять другому році війна була? Я міг сину сказати, що синок, я Донецьк звільнив, чи я в Крим зайшов один з першими підрозділами. І, і син просто, щоб я для нього героєм був.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Військовим, ну, зі мною випускався один хлопець, теж молодий лейтенант, зі мною одного випуску.
Маскувальну сітку розміром сім на три метри для українських захисників плетуть волонтерки Хмільника. Роблять це на території місцевого підприємства.
Берете ленточку, знаходите жилочку і зав'язуємо. Якщо є проміжуточок, то, то тут має бути знов ленточка, щоб, ну, щоб невелика, ви бачите, була цей відстань між, щоб хороша була конспірація.
Антоніна Дем'янюк – одна з п'ятнадцяти волонтерок, задіяних у роботі. Суспільному розповідає, маскувальні сітки плете з двадцять сьомого лютого. Спершу за погожої днини виготовляла їх на території місцевого стадіону, потім у будинку культури, тепер тут. Працює щодня по чотири години.
Коли ми не плели і випав сніг, то була всіх паніка. Не встигнемо, не встигнемо. Маленький вклад в перемогу. Все, що можемо.
Окрім місцевих, захисні сітки плетуть і переселенці. Серед них і пані Оксана. Жінка з Миколаєва. Розповідає, чоловік захищає Україну на передовій. Вона працює на перемогу в тилу.
Працюємо, ну, повертатися завжди хочеться додому. Тільки воду зроблять, зразу туди.
Зараз маскувальну сітку плетуть на зиму. Основи для сіток під замовлення робить місцевий житель. Із матеріалами допомагають підприємці. Також одяг, який ріжуть на смужки, купують на вагу у комісійних магазинах, каже волонтерка Людмила. Вона переселенка з Херсонщини.
Смужечки сантиметрів двадцять двадцять п'ять. Смотря які ячеїчки у цьому. Коли широкі, коли вузенькі треба. Чи штани, чи рубашка, що є, все ріжемо. Якась, якийсь пододіяльник, воно якесь платтячко. Все, що є.
З рідного Берислава виїздила із чужим паспортом. Аби виїхати на безпечну територію, пройшла понад п'ятдесят фільтраційних блокпостів. Чоловік у складі зе ес у захищає Україну.
Була сім місяців в окупації. Дуже тяжко розказувати.
У мене чоловік військовий. У мене син в прокуратурі працював. Ми були в списках. Мені треба було під чужим паспортом виїжджати, бо своїм прізвищем я не могла. Хлопці допомагали, перевізник допомагав. Нас було в автобусі багато і старалися моє не показувати.
З початку повномасштабного російського вторгнення у Хмільнику сплели понад тисячу захисних сіток різних розмірів, каже волонтерка Людмила Амусюк. Суспільному показує фото від військових. На світлинах техніка та бліндажі вкриті захисними сітками хмельницьких волонтерок.
Хочу подякувати місту Хмільник Вінницької області за надану нам маскувальну сітку, зроблену своїми руками. Вона нам дуже необхідна. Слава Україні! Ми переможемо!
Нам замовили сітку на броню десять на десять. От, ми її робили тиждень, це з трьох кусків. Перший час ми дуже багато робили сіток для е, тероборони, на блокпости. То були великі сітки, то були сітки довжиною п'ятнадцять-двадцять метрів.
Для захисників у цьому волонтерському центрі виготовляють і кікімори та в'яжуть шкарпетки. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі сімсот п'ятнадцять прізвищ.